Доброго здоров'я всім! Сьогодні шостий день нашого марафону. І сьогодні тема розповідь про те, як я собі допомогла. Ви знаєте, я прийшла в сад. Цей сад, де я їла і яблука, і абрикоси, і сливи, і шовковицю. Але в один момент, не знаю, що зі мною сталося, я не могла їсти яблука. Я тільки з'їм, у мене починає боліти шлунок, починає пекти під грудьми. І я відмовилась. І дуже довгий час я взагалі яблук не їла. І коли я зареєструвалась у Coral Club і отримала першу програму Детокс і почала пити. І ви знаєте, мені чогось мене потягнуло сюди в сад. Я стою під тією яблунею, які я яблука дуже любила, а вони на той час дозріли. І я почала їсти яблуко, з'їла одне, потім ні, більше не буду. На другий день, ну, реакція була нормальна організму мого. На другий день я два яблука з'їла. А потім ви можете представити, як я, я не їла, а, будемо говорити таким словом, я жрала яблука. І сьогодні я їм їм, їх їм, і з радістю я їм, і мій організм приймає все, наскільки, ну, радість у мене. І я їм і сливи, і абрикоси. І сьогодні я їла шовковицю. Яка вона смачна! Ви знаєте, це велика радість. І я хочу, щоб всі люди радувались життю. Якщо вам цікаво, дзвоніть, пишіть, е, поширюйте моє відео. Хай більше людей знає, як продукція Coral Club діє на наш організм, оздоровлюючи його. На сьогодні я вам говорю, будьте здорові і завтра до зустрічі!